Друзі, вітаю! Сьогодні готую без перебільшення ідеальне заварне тісто для вареників та пелеменів. Ось таке воно еластичне. Ідеальне в роботі, не туге, не липне до рук і поверхні під час ліпки, не потребує в додатковому припиленні. І ще не сказала, що на смак воно теж ідеально смачне. Впевнена, що якщо спробуєте хоч раз більше, не захочете нічого змінювати. Тут у мене шість склянок борошна. Склянки по двісті п'ятдесят грамів, ось такі стандартні. одна столова ложка солі, одне яйце, шість столових ложок рослинної олії рафінованої, обов'язково, щоб нічого не гірчило. Перемішую злегка ложкою. Додаю тепер окріп. Дві склянки. Склянки такі ж самі, якими відміряла борошно. Спочатку одну і одразу другу. Борошно гаряче, тому спочатку вимішую ложкою, поки це можливо. Далі рукою збираю усі крихти в колобок. Має вийти ось так. Накриваю зверху плівкою, щоб тісто не обвітрилось. І відпочило тридцять-сорок хвилин. А за цей час клейковина розбухне, і тісто стане еластичним та слухняним, і буде легше із ним працювати. Пройшло сорок хвилин. Обминаю тісто злегка два-три рази. І увага, це важливо! Якщо ви будете його вимішувати довго, тоді воно втратить свою легкість і стане тугим, тому обминаю злегка. Яке ж воно ніжне, еластичне та слухняне. Ось таке у розрізі. І ще важливо, що поки ви працюєте із частиною тіста, інша половина обов'язково має бути накрита рушничком або ж харчовою плівкою, для того, щоб вона не обвітрювалась. Розкатується тісто ідеально, легко, нічого не прилипає і навіть не потребує у припиленій поверхні. Руки чисті, усе навкруги чисте, коли в хаті ліпляться вареники чи пельмені. Друзі, рекомендую. Усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!